Чому конкретну модель кластера ми з тобою обрали для формування власного міста як проекту?
Після втрати певних об'єктів, над якими ми працювали, в тому числі і в Криму, ми зрозуміли найголовнішу цінність для сталого майбутнього розвитку нової України, сильнішої України – це об'єднання. І до кластерної тематики ми довго йшли. У нас були певні ітерації в агрокластері, ми об'єднувалися щодо вирощування там часнику, інші фермерські господарства об'єднували.
Ми кажемо не тільки про напрямки кластеру «Власне місто», але про об'єднання ще й із нашої ОТГ. Ми багато розмовляємо про GR, ми багато кажемо про те, що ми будемо знаходити партнерів і за межами власного міста. Тобто для нас кластер – це не просто наші кластерні напрямки економіки, а ще й додаткові колаборації з сусідами.
Ми говоримо про те, що наш проект є містоутворюючим. Що це означає? Що ми можемо створити місто в даній ОТГ. Тобто, приєднавшись до старої локації, до існуючого населеного пункту, ми хочемо разом з ними примножити ті цінності локації, природи, створити нові інженерні інфраструктурні можливості для розвитку цього регіону. Тому і власне місто – це не про щось своє, моє чи твоє, а це про спільне, власне, яке ми всі разом організуємо.